Нова шавушка на Черемушках. Ходімо перевіримо, чи смачно в них взагалі.
Галі.
Зручно, що тут одразу видно меню і ціна вказана в залежності від того, яке буде всередині м'ясо. На вибір є курятина, телятина та свинина. Окрім цього, можна замовити шаурму для гурманів, гриль та мангал меню. Так, тут все готується на місці. Видно два ветелі, один з курятиною, другий з телятиною, а свинину вони роблять на мангалі.
Отож я замовляю гурманську шаурму з беконом та свининою. Її ціна двісті сорок гривень, виглядає товстенькою. Лаваш арабський, а зверху одразу видно цей шашлик. По першому кусі можна одразу зробити висновок, що вона соковита всередині. Картопля, помідор, капуста, сир чеддер, бекон та м'ясо. Також хочу відмітити, що у них приємний лаваш, легко кусається та дуже ніжне та тендітне м'ясо. Поєднання прям супер, це варто спробувати.
Окрім шаурми, я ще взяла ось такий бокс з крильцями гриль. Тут, окрім цього, ще є така корейська морква, маринований огірок, картопля свіжа, вона всередині не пуста, така наповнена. Ну і найголовніше — це крильця гриль.
Клай.
М'ясо прям дуже смачне, воно таке ніжне. І ціна такого боксу всього сто сімдесят гривень. Не, ну слухайте, ну це реально смачно.
Адреса закладу Космонавтів тридцять шість.